Механічна підмітальна машина пересувається за допомогою оператора. Щітки по боках рухаються за рахунок приводу від задніх коліс. Зібране таким чином сміття потрапляє у внутрішній бункер об'ємом 45 літрів. Використання цих машин, на думку фахівців, має зменшити собівартість роботи та зробити процес прибирання більш сучасним та ефективним.
Ми постійно на підприємстві вишукуємо можливості, як замінити певні технологічні процеси і яка зараз є сучасна техніка, яка дозволяє це зробити. Це є такі ручні полуавтоматичні підмітальні пристрої, підмітальні машини, яка важить дуже невелику кількість кілограм, вона важить всього 25 кілограм. За одну годину роботи вона здатна прибрати 3,5 тисячі квадратних метрів асфальтного покриття або покриття тротуарної плитки.
Придбання нової техніки було здійснено за рахунок зекономлених грошей. Додаткові бюджетні кошти на це не витрачались, кажуть в мерії. А вивільнена таким чином робоча сила буде спрямована на інші ділянки роботи, адже справ у комунальників вистачає.
Потрібно, щоб було дуже зручно, щоб було все красиво в місті. Це наше обличчя. І саме обличчя наше роблять саме ці хлопці і дівчата, які сьогодні ми надали їм допомогу, допомогу механізовану. Це практично механізовані метли, які дозволять їм, по-перше, облегчити їхню працю, а по-друге, дозволити більше виконувати роботи. Тобто роботоспособність буде вище намного. Але ж ми ще знаємо, що у нас зараз проблема з кадрами, і ми все ж таки повинні зробити їм зручні умови праці. Але сьогодні ще ставлю питання про те, щоб соціально підтримати.
Якщо нові машини покажуть себе в дії добре, то в подальшому дільниці «ЕЛУАШу» будуть ними додатково укомплектовані, зазначають фахівці. Артур Туркін, Микита Дайнега, телеканал МТМ.